Я пройшовся по кругу криниці. Тобто ось до я поставив собі, дивіться, лазер стоїть в мене. Далі я ось до поставив меточку. Ось ця меточка в мене, да, ви бачите, меточка. І пішов тако по кругу, лазером пройшовся. І в мене зараз вам покажу, все зійшлося, все прекрасно, все чудово. Тобто давайте з цієї точки дивимося. Так, подождіть, лазер засвічує тут. Сам збільшує. Тобто, де це ця меточка? Ну, да, бачите, меточка. Видно лазер чи ні? Подождіть, я його закрив вам. Коротше, а, вон до видно, бачите, чуть-чуть якби лазер вище виходить. І ось до мене ця крайня меточка. Тобто тут у нас лазер, не видно на камеру. А, вон видно лінія. Тобто тут лінія на лазері, а там виходить десь, ну, наскільки там, на три, на три міліметри може вище. Тобто от лазерним уровнем собі по кругу обійшов, обичним уровнем по-любому десь в мене б щось би з'їхало. А так лазером собі пройшов і все, і тепер будемо зараз клеїти клінкер. Тобто тут у нас виходить найменша висота до землі, тут у нас трошки більша висота до землі, тобто щоб оцей листок гібкого клінкера не різати, ну не підрізати, да, якусь одну, а, одну частинку. Тобто зверху ми, ззаді, точніше, там приклеїмо цілого листа, а тут уже знизу вже, ну, будемо підрізати, щоб воно було, щоб воно було класно, гарно виглядало. А, гібкий клінкер від чотириста тридцять гривень квадратний метр. Зараз будемо вже сьогодні починати клеїти. Тобто зачистено, загрунтовано, меточки виставив уровень і зараз будемо починати клеїти. І буде дуже класно виглядати.